Скільки ви років почали по лісі бродити?
Ой, давно.
Перший раз, як батько взяв ліс.
Ні, раніше ще.
Сам пішов.
Не сам пішов. Знаєш мене хто? Такий був в селі колись дитинка.
Так він ще досі є, ні?
Нема.
Кажуть, що якийсь там дитина.
Ні.
Ну, так кажуть.
Може, є ще яка татинка?
Такий хороший дід був. Мене він взяв на руки і завіз в казенну. Я перший раз таке казенну побачив.
Ти то, звісно. Там і ножка не така тверда, знаєш, як хотілося.
Можан, ти теж слава вдаєш мені.
У мене тільки один синяк поки що, але якщо я назбираю, то хай буде той синяк, я тобі вдам його.
Ну я тобі назбираю.
Ну що ти, Славко, знайшов щось трошки пару грибів бачу, да?
7 штук на місці, дивись, які красавці. А, ти відео знімаєш. Гнильо, дивися, щоб сьогодні кличка дивитися, слухай, не тратити на це часу зайвого.
А? Ну я кажу, я тих два білих вже.
Ти що?
Степа, ти куди синяки? А ну давай назад.
Ну,
Та ні, я їх не буду сушити. Якщо й попаду, то віддам Степі, та й тобі.
Дорога від ялинок до ставочка. Заросла повністю. Чуть-чуть видніється дубок. Наполовину всохший вже. Все заросло. Ось такі вже берези повиростали. 10 років всього-навсього пройшло. Підходжу до ставочка. Ставочок є. Гарний ставочок. Красавчик стоїть.
Колись на цих стільцях ще сиділи. Вже майже немає на чому сидіти. Ще одна побудова.
Щось купив? Щось роботу шукав.
А ну дай гляну. І що, ще знайшов щось там?
5 штук, ще там, де ти знайшов 7 штук, одного цього маленького знайшов.
Де я 7 штук знайшов?
Да?
Сьогодні яке вересня?
13 чи то 15?
Сьогодні вже жовтень. Для мене геть як вересень. Оце кидаєш сюди, а оце ріжеш на кубики. О!
Як успіхи?
Тримай.
يا مسهرني يا قلبي، يا مدوبني يا قلبي، يا مسهرني يا قلبي عبعد يا مسهرني يا قلبي، يا مدوبني يا قلبي، يا مسهرني يا قلبي لبعض لبعض.
Б'ється по неї та швидше. Класно, класно. 10 років назад ми тут відпочивали, я празднував своїх 20 років. Цього року 30 років. 10 років пройшло, відпочили.
Всього тобі найкращого, здоров'я, щастя.
Да. Ми хочемо привітати тебе з днем народження і <laughs> побажати всього найкращого. Сьогодні ходили в ліс і згадували місця такі, провідували, коли разом гуляли, ходили. Ось. Не один день ми тут разом були і провели багато часу. Досить приємний час був. І лишилися тільки спогади, і лишилася історія. Ось. І передаємо привіт від нас. Все.
І від мене теж.
Ще знімає? Пише? Все, Жорович, пока.
Все, що лишилося від самого великого здання комплексу того.
الليل يا ليلى يعاتب.